Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у мене настрій на езотеричну тему, але не тільки езотерика сьогодні буде. Що хочу подивитись, чи розвалиться Росія і як це буде. І, власне, хочу карму подивитись України і Росії у цій війні. Які уроки нам треба пройти. Ну, а власне, це нам дасть розуміння, що, власне, треба зробити, щоб завершилась війна. Ну і що, мається на увазі, звичайно, з точки зору вищих сил, зрозуміло ж. Ну і що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, ну давайте, власне, з розвалу Росії почнемо. Да? Спеціально питаю, чи розвалиться, бо є ж хоми невірущі, які не вірять. Да? А мені з самого початку повномасштабного вторгнення йде якраз на Росію Хагалас, який не що інше показує, як розвал. Ну давайте, а раптом щось змінилось. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то найближчі десятиліття Росія розвалиться? Покажіть, скажіть вам правду. Ейвас. Урус перевернутий. Тейвас. Наутіс перевернутий. Гебо, так. Старуна. Ну і що? Іса. Це мене вже закрило. Ну, Хагалаза не впало. Ну тут і без нього весело. А що в нас тут? Ейваз, Урус перевернутий, Тейваз, Наутіс перевернутий, Гебо, Пустаруна, Іса. Дивіться, в них внутрішні розборки починаються. Ось, їм доведеться себе відстоювати військовим шляхом. Уже себе відстоювати. Це вже не про Україну трошки мова, от не разу. Далі, Урус перевернутий, Тейвас. Так а це внутрішні потрясіння. Реально, це внутрішня заварушка вже почнеться в Росії. З бряцанням зброї і так далі. Воно так і йде. Ось по справедливості, ось вам справедливість божественна, ось вам карма, жорстка притом, неминуча. Те, що оце вже прописано, Росія нічого з цим не зробить. Все одно. Це вже прописано, все. Наутіс перевернутий, неможливість змінити свою долю. Все. Змиріться, як то кажуть. Нравится, не нравится, імперія розвалиться. Да, воно до того йде. Далі, ось Гебо, мало того, їх ще, ну, партнери будуть Нагинати, давайте так скажемо. Біда з партнерством, розрив якихось союзів тут проглядається, ось. Пуста руна, знов таки, ось вам вищі сили. Будь ласка, ось, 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 все про вищі сили і про карму. Ну гарно ж, по-моєму, гарно. Пуста руна Іса, ну це мене вже закрили, далі не треба лізти, все. Загалом, те, що треба було, мені показали. Чи розвалиться Росія? Да. І без громадянської війни і внутрішніх розборок військових діло не обійдеться. Так що, чекаємо. Ну тільки пошвидше б це почалося, то що, в принципі, я б не сказав, що тут дуже швидкі руни попадали, тут ще почекати доведеться. Але цей процес уже проглядається. Так що ось, Наутіс перевернутий, тут сама краща руна в даному випадку, поряд з Тейвазом. Війна судилася на Росії, внутрішня війна, з якою вони нічого не зможуть зробити. Це вже написано. Оце гарно. Мені подобається. Ну, давайте добре, більш детально запитаємо, як буде валитись Росія. Раз уж так пішло, хоча тут дещо показали, але мені хочеться деталі. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, а як саме буде розпадатись Росія? Як саме цей процес буде відбуватись? Покажіть мені деталі. Скажіть вам правду. Ну, по волі вищих сил, ясне діло. Соло. Кану перевернута. Отол. Перт перевернутий. Тейвас, ну тут все ще прямий, хоча вже на грані, фінал. Ось вам і Хагалас. Та-дам! В другому розкладі випав. Тейвас Хагалас — це завжди війна. Що в нас тут? Пуста руна, Соло, Кано перевернута, Отал, Перт перевернутий, Тейвас, Хагалас. Ну, дивіться, розклад відкриває пуста руна. З одного боку, це вищі сили. Знов таки вони відмітились. З другого боку, це певна невизначеність ситуації. Тобто воно можуть бути варіанти, воно може трохи піти мінятись. Трохи. Сам процес розвала невідворотній, там Наутіс перевернутий. А тут деталі можуть бути. Ну, а раз, це буде яскравий процес. Дуже яскравий, медійний, все будемо чути, бачити. Горітиме, до речі, гарно на Росії. Це буде супроводжуватись. Що таке? Кано перевернута отал. Розчарування у владі йде. Горітиме, до речі, що? Влада російська горітиме. Угу. Значить, все, що відноситься до державної машини. ФСБшники, міліція їхня чи поліція, як вона у них там називається, силовики всякі, держустанови і так далі. Воно все горітиме. Чого? Народ розчарувався у владі. Нарешті, на Росії, як то кажуть. Далі, по перту перевернутому. Отал перт перевернутий. Банкротство.
Банкротство, жахлива економічна ситуація на Росії. Чого, власне, народ розчарується владі? А то, що холодильник нарешті переможе телевізор. І вже жодна Скабєєва там чи Кісільов не внушить в голову, що все прекрасно, Росія могуча, якщо в холодильнику миша вже, то йво. Ну ви зрозуміли. Ютуб деяких слів не любить. Да, далі, ось, і що фінал? Грандіозний фінал Тейвас Хагалас. Громадянська війна. Гарно, правда? Прекрасно. Гарний фінал Росії буде, яскравий. Що почалося утворення імперії військовим шляхом, то тим воно й закінчиться. Ну, хай буде так і так і є. Все по волі ось, вищих сил. Це вже написано, нічого вони з цим не зроблять. Ну, пошвидше б тільки. Пошвидше б тільки. Ну що, давайте, власне, карму подивимося. На рахунок того, чи ця війна, як то кажуть, кармічна для України і для Росії, да. Я це вже не раз дивився, раз за разом це показую, тут нема сенсу перепитувати. Ну давайте, власне, подивимося, які ж уроки має пройти в результаті цієї війни Україна і Росія. Ну, почнемо з України, з неньки. Те, що ближче, те, що цікавіше. Росію ми вже отак подивились, да? Їхню долю. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, покажіть мені, будь ласка, ну так, які уроки саме по кармі Україна має винести із цієї от війни з Росією? Покажіть мені, скажіть вам правду. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. Ого. Інгус. Ейвас. Хагалас. Ага. Ансус перевернутий. Цікаво. Ну, гаразд. Дивіться, що у нас тут? Дуже і дуже цікаво. Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Інгус, Ейвас, Хагалас, Ансус перевернутий. Да, в мене зараз всяке різне полетить, то що тут показали цікаво. Дивіться, це в даному, ну, <laughs> дивився би на людину, це було б в сторону здоров'я там і так далі. Да? В контексті країни це якраз сила, армія. Не можна ні в якому чином забивати на армію, на фінансування армії. Власне, ось який урок іде.
Далі, по Наутізу перевернутому. Ну ось вам сама карма, так само. Забиваєш на армію, отримуєш війну в результаті. Урок тут дуже і дуже простий і банальний насправді. Мало того, Наутіз перевернутий. Показує, що не треба вестися на маніпуляції, на красиві обіцянки і так далі. Рахуються із сильними, слабкими не рахуються. Ну так ось нам і треба сильними стати. Тут такий урок і йде. Далі, по Інгузу. Добробут. Добробут треба свій піднімати, займатися своїм добробутом, своєю землею, адже це земля, і своїми корисними копалинами. Самим займатись. От. І дбати про свій добробут, про добробут країни. От що. Не роздерибанювати країну, а дбати про її добробут. От який тут урок іде. Далі Ейвас. Ейвас – це духовний ріст, духовний розвиток, в тому числі. Ну, підняття духовності, якщо хочете. Щоб ми матеріальне перестали ставити на перше місце, а все-таки більше зважали на духовні процеси. Зрозуміло, що в матеріальному світі живемо, якби де без грошей там і так далі, нікуди. Но щоб це не було прям ціллю номер один. Збагачення, власне, безпосередньо. Угу. А далі, по Хагалазу. Ну, ось вам трансформація. Трансформація через війну. Тут так і треба читати, воно по-другому не читається. Трансформація через війну. Ейваз не тільки духовний розвиток показує, а й подорож між світами. Тобто, ну, в якійсь мірі воно йде як переродження. Переродження якраз через що? Через війну, через Хагалаз. Ось він в усій красі. І по Ансузу перевернутому. Ну, Хагалаз Ансуз перевернутий, дослівно зміна віри. Як би це не дико звучало. А з другого боку, Хагалаз Ансус перевернутий, зміна влади, зміна законодавства, в тому числі. Притом кардинально, по Хагалазу. Цікаво, да? Які висновки маємо винести по результату? Ну і Ансус перевернутий показує навчання. Тобто, ну, дослівний посил іде не вестися на обман, не бути дурнями. Ну, сподіваюсь, це YouTube пропустить. А ось, в такому плані. Ось. Дуже-дуже цікаво, прямо як по нотам. Ну, давайте Росію подивимось. Ну, бачите, до речі, ось Наутіс перевернутий, ось Хагалаз. Знов таки, ця двієчка говорить, коли вона падає поряд. От, це говорить про те, що війна все рівно була невідворотня. Невідворотня. Коли там мені пишуть, от би був би у нас другий президент, би війни б не було, чорта з два, була б все одно. Ми могли б тільки це відтягнути трошки, ну не відмінити.
Ну, тим цікавіше буде карму Росії подивитися, що їм винести треба, власне. Давайте. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, які кармічні уроки Росія має пройти в результаті війни з Україною. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Вуньо. Райда. А. Єра. Ну-ну. Наутіс, да тільки прямий. Урус, ну. Перт. А що за перт, поясніть? Соло. А, тут насправді цікаво буде, от знаєте. Може здати, що розклад краще. В контексті карми ні. Все одно. Що у нас тут? Вуньо, Райдо, Єра, Наутіс, Урус, Перт і Соло. Дивіться. У них ніби дорога до радості, да, нібито, оце от все. Но, Райдо показує зміну курсу. Чого? То що Єра, все. Прийшли до тої точки, коли так далі жити не можна. Етап треба міняти. Єра, Наутіс, уроки карми. Їм так само ця війна по кармі була написана. Все одно б не обминули. Так само. Далі. Єра, Наутіс. Ось їхнє радісне життя, дивіться, радісне життя їхнє, да, ось їхнє прям радість, святкування. Що воно? Завершується. Приходить йому на зміну що? Карма їм приходить. Наутіс – це випробування. Хоч руна й пряма, вона все рівно суттєві випробування і обмеження показує. Далі, Наутіс Урус перевернутий. Обмеження сили, дослівно. Обмеження сили, обмеження чого? Добробуту безпосередньо. Перти показує добробут. І що і соло, і обмеження, ось, побєдобєсія. Тобто війна для них кармічна, ось їхнє благоденство після, власне, в результаті війни з Україною завершиться, благоденство завершиться. І побєдобєсія їхнє так само завершиться. Об Україну зуби обламають. Розумієте? Як би це дико не звучало, но ми для них як вчитель, жорсткий наставник, да? Хоч ми і самі в результаті страждаємо так, що ого. Но Росія далі буде страждати. Як то кажуть, сльози всі, пролита кров їм не обійдеться просто так. Тільки через отак, да? Ми як ідемо як для них як наставник. Притом ми самі страждаємо. Ну, цікаво, з точки зору вищих сил цікаво, да? Коли ось дві країни так чи інакше пов'язані між собою Не тільки спільним кордоном в даному випадку. Отак от. Мало того, Перт показує переродження. Росія має в результаті переродитися. Це буде нова Росія. Побєдобєсія все. Згине побєдобєсія, не буде його. Світле майбутнє, ось, до речі, у них проглядається. Но тільки після етапу випробувань, відпрацювання карми, і зменшення агресивності і відкидання побєдобєсія. Тільки після цього у них ось відбувається переродження, і в них наступає, власне, що називається, ну, новий світанок, да? Назвемо це так. Прикольно, да? Дуже прикольно. Є над чим подумати, я вважаю. Ну, власне, от тепер можна і проаналізувати, да? Ми свої уроки, наскільки ми свої уроки пройшли, так? То, що ми, власне, мали винести з цієї війни, і наскільки Росія пройшла свої уроки. У Росії в цьому плані, як я це бачу, доволі все сумно. Їм ще треба, як то кажуть, щоб прийшло усвідомлення. Ну нічого, воно прийде, все одно, воно прийде, Хагалаз їм світить так чи інакше, а громадянська війна їм світить так чи інакше. Не одні відкрутяться все одно. Ну, якось так. Тому так, ну що ж, цікаво. Ну ви ж будете питати, коли. Це прогноз безстроковий. Безстроковий. Но, певні часові рамки я спеціально в першому розкладі поставив. Коли ці процеси будуть. Тобто, ну, розвал Росії ось він. Він уже наближається, ну і це мова про не про 100 років, ні, мова про десятиліття. Ну, хотілося б швидше, але повільні процеси, вони вже фактично запустились, і вони, саме головне, що вони невідворотні. Все одно, що б там російська влада не робила, не долю не обманять. Все одно. Ну, так, отакі от сьогодні розклади вийшли. Ну що ж, пишіть свої здогадки в коментарях, можливо, хтось так само дивився на інших інструментах, можливо, побачили щось більше, ніж я, так само буде цікаво почитати. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. Безпосередньо доступ до рун та ставів, перевірених мною, він відкривається вже з самого мінімального рівня спонсорства. Ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!